Звичайний урок співів. Я буду ваша вчителька. Ви будете мої учні. Поїхали, вдих. Видих. О, праву ножку вперед. Вдих. Коротко.
Сьогодні друга така святкова, феєрична, неповторна зустріч із дитячим композитором Аллою Мігай. Зранку було похмуро. Цей похмурий день перетворився, продовжився, вірніше, тривогою. І ми змушені були перебувати в укритті. Але композитор сказала, ми їдемо і будемо. Ми не можемо відмовити дітям. Для дітей це велика невимовна радість. Мені, як учителю, дуже хотілося, щоб діти ще раз поспілкувалися з композитором і щоб вона професійно, за своєю власною методикою попрацювала із дітьми. Це було настільки весело і цікаво, це було змістовно, це було неповторно і казково.
Роси спеку, сніговий і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. А далі міняється мелодія.
Кошику, кошику, зварю тебе в кошику. В кожній хаті українській має бути борщ.
Так. Раз, два. Присідаємо. Молодці.
У мороз і спеку, снігові і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, снігові і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ.
Веселіше.
У мороз і спеку, снігові і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ.
Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.
Шановна пані Алло, режисери, оператори, Бородянський академічний ліцей щиро дякує вам за прекрасне свято. Не дивлячись на тривогу, свято відбулося, тому що українці сильні і непереможні. І ще із давніх давен в українців закладено такий генетичний код співати. Тому ми танцюємо душою, а співаємо серцем. І не дивно, у нас такі уроки називаються «З Україною в серці ми любимо Україну». І щиро дякую, що несете таку почесну місію – дарувати дітям радість.
Покажіть, будь ласка, жестом, як ви оцінюєте сьогоднішню зустріч нашу жестом. Да. Отак ви оцінюєте.
Мені ця зустріч дуже сильно сподобалася. Весело було танцювати. Сьогодні був самий найкращий день в світі моєму. Співати, танцювати – це саме найкраще.
За цей настрій, за її талант, за її вміння з вами спілкуватися. Встаньте всі, будь ласка. Що скажемо?
Вся наша команда дуже вам вдячна за зустріч, за хороших діток.
І для вас є мій подарунок.
Покажи на камеру, на камеру.
Пташечку.
Слухайте. А можна її так от витягти оттуда?
Да, да, можна.
Да? Давайте ми її отак посадимо. А, Боже, він не розмовляє?
Папушка. Я не розмовляю, не можна.
Як ми його назвемо?
Кудяблик.
Кудяблик.
Чуєш?
Сержулька.
Чуєш? Кажи, тьотя, скажи, тьотя Алла, я думаю, що ви навчите його не тільки розмовляти, а й співати.
Боже, дуже дякую тобі, дуже красиво. Да, звичайно.
Щоб прийшов наступний раз на нас навчив співати.
Да.
Просто хочеться подякувати всім тим, хто сьогодні приїхав до нас. Я думаю, що це не остання зустріч, тому що дітям треба допомогти у такій складній ситуації. І всі вони пішли з радістю додому і понесли цю радість своїм батькам.
А ще веселіше.